Трагічна звістка про смерть земляка знову прийшла до Балтської громади. Загинув в бою за Україну житель села Пасицели солдат Віталій Пужайло, військовослужбовець першого десантно-штурмового відділення, 3-го десантно-штурмового взводу та 11-ї десантно-штурмової роти 3-го десантно-штурмового батальйону військової частини А-0224. Віталію Пужайло було 44 роки, не мав рідних та власної родини. Він, не вагаючись, вирушив на захист батьківщини та віддав за неї найцінніше – своє життя. В останню путь пана Віталія проводжали жителі Балтщини. Прощання відбулось на центральній площі міста.
Шановні присутні, безжальна війна продовжує одягати в скорботу Україну. Балтська громада схилилась в жалобі. Сьогодні ми прощаємося з героєм, який віддав своє життя за волю, за наш спокій, за майбутнє України. Солдат Віталій Пужайло, військовослужбовець першого десантно-штурмового відділення 3-го десантно-штурмового взводу 11-ї десантно-штурмової роти 3-го десантно-штурмового батальйону військової частини А-0224, загинув в бою за нашу державу. Ми прощаємося з тим, хто став щитом для України, хто віддав найдорожче – своє життя. Його серце перестало битися не просто так. Воно віддало свій останній удар за те, щоб серця мільйонів українців билися у мирі. Його подвиг неоціненний, його жертва найвища. Його ім'я навіки залишиться у пам'яті рідних, друзів, побратимів, а також у пам'яті вдячної України. Ми сумуємо, але й гордо схиляємо голови, адже такі, як Віталій, це совість і слава нашої нації. Хай пам'ять про нього завжди кличе нас бути гідними його жертовності. Слово має Балтський міський голова Сергій Мазур.
У кожного своя доля, і ніхто не знає, як вона складається. Але сьогодні, стоячи тут, проважаючи в останню путь Віталія, якому 44 роки, який народився в селі Пасицели, і так склалося життя, що він був сиротою. І до сьогоднішнього дня в нього не було ні дружини, ні дітей, ні батьків. Був він і світ навколо нього. Працював у нас в селі, почалася війна, був мобілізований. І сьогодні він знову навіки залишиться там, звідки вийшов, по Пасіцелівській землі. Проживши 44 роки, не відчуваючи турботи батьків в дитинстві, кохання дружини, емоцій від дітей. От просто людина прожила і могла далі жити. Але базові принципи, світогляд і жертовність стали основою того, що сьогодні ми його проводжаємо в останню путь. Цінуємо тих, хто сьогодні боронить нашу країну. Посилюємо бажання і можливості допомагати нашим захисникам. І цінуємо, якою ціною щодня нам дається відносно безтурботне або інше життя тут, на Балтській землі. Слава нашому воїну! Слава Україні!
Кров наших героїв – це зерно свободи, яке проростає в поколіннях. Ми ніколи не забудемо тих, хто віддав найдорожче за нашу батьківщину. Вічна слава полеглим! Слава Україні!